Так, усім привіт, сонце світить прямо в очі. Заказали в мене, ну зараз поїду, повезу до нових господарів 15 тих каченяток, 15 ось таких, з оцих красунчиків зараз зловим і качечку, і з там тих теж візьмемо на 15 штучок і качечку, там лишиться, мені здається, 6, то я перекину. Ну, я вам зараз буду показувати, я їх перекину до тої качки, що має крякалок і німецьку лінію. Ну, словом, зараз зафіксую телефон і будемо разом з вами звідси ловити 15 штучок. Так, підготував коробку, але думаю, що вона мені буде маловата. Так, ну ось ті, хто пам'ятає, ось цих це були остатки з тих найбільших, тому я їх навіть, ну, брати не буду, бо останнє то є останнє. Я того не даю, їх я лишаю собі, а ось тут зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось такий красунчик. Вісім. Так, то з тамтих. 9, 10, 11. Їх побільших набрати. 11. Так. Що тут ще такий гарний? Он. 12, 13. Так. 14. Так, зараз гляну, як вони в тій коробці, чи їм тут не буде тісно, може поділити на дві. І підемо зараз до інших. Качку зараз зловлю в мішок, а їх беру в ящики. Так, і ось цих красунчиків теж качка поїде. Зараз виберемо 15, які в нас будуть найбільші, найгарніші. А що лишиться, потім перекину до тамтої. Качка тікає. Качку ми потім зловимо. Вона ніде не дінеться. Один, два, три, чотири, п'ять. О, вернулася. Сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Так, то що тут такий красивий оцей. 15. Ось. Ось таких 15 штучок. Теж зараз переїдуть і вон ця. О, красунька. Зараз теж буде і ловити. Вона зараз до тих отих заскочить, і одним словом ось їх я перекладу сюди до он цієї, що водить, так, тут телефон нечайно виключилося, до цих, що тут і крякалочки, ті підкидиші, і німецька лінія. До цієї красуньки буде вона зараз їх теж тут собі водити.
<laughs> І так, я вже приїхав. Як бачите, качка на місці, каченята всі на місці. Ну, одним словом, не знаю, щось та людина, яка мала за ними виїхати, ми з нею нам не вийшло зустрітись. Може ще відпишеться, може ще приїде сюди, бо, ну, то, в принципі, ну, не завжди, але в більшості, бо тут її за них писали, питали ще чуть не 2 тижні тому, якось 2 дні тому, сьогодні, і вийшло так, що... Ну, але то таке, то нюанс, то може бути в житті всякий. Я їхав, бо я, як було, я дві качки замовили, і я думаю, ну, щоб завезу зразу одним і другим, бо там, в принципі, недалеко, бо одну вести було не, ну, типа, можна сказати, невигідно. А так, думаю, щоб люди вже не їхали, бо то трохи далі візьму і завезу одним і другим. Ну, та людина не відписала, мене не дзвонювала, зі номера немає, що за тими. Ми з нею тільки переписувалися по Оліксі, тому, ну, подзвонити я не міг, я написав, що я там виїжджаю, то все, ну, поки що не прочитала повідомлення, не знаю, що буде. Ну, може ще приїде, бо, але, ну, типу, я поїхав, там тих менших забрали, все добре, а з тими, ну, поки що вони в мене, не знаю, буду бачити. Ну, буду тримати вас <laughs> в курсі, якщо вони знов поїдуть, то я таки вам покажу. Ну, одним словом, вернулися додому. <laughs> Я так думаю, що качки не поняли, що було. <laughs> Десь в ящику посиділи, приїхали і знов на місці. Ну, одним словом, такі справи. Там та качка спокійно, все гарно прийняла, в принципі, я вам зараз піду покажу. Вона, ну, ніяк їх не кусала, нічого. Я, в принципі, знав, бо індокаченят, що вона мало кусати, плюс є кольорові оці всі. Так. Так, а тут ті. Треба позабрати, що було накрито, там та клітка. От вони тут є, тут лишилися найменше, так як я і казав, я вибрав найменше, вон. Німецька лінія, ну вони вже прям десь, певно, і мають тижня з два, ну і крякалки вони саме по собі крякалки. От там тут прямо там та чорно-біленька така вже грубенька. Вон там були передні, тут кури сиділи, прогризли, прорвали клітку, <laughs> я там ящиками заставляю, не завжди один ящик відсунуть, вилазять, ходять, тішаться. Ось такі, треба гриз вон лежить, але забрати треба он. В чому, що індокачки, вони ловлять мухи. Десь як тільки муха сідає, вони зразу біжать, кидаються і хочуть її зловити. Зараз ще піду покажу, трохи ще було, приїхав, ну той, якби судовий, можна сказати, і знайомий, ну і підписаний на мене. Передаю вітання. Забрали 10 ще перепілок і 10 курчат, і ще 10 курчат взяла інша людина. Ну, одним словом, зараз я вам піду покажу і розкажу.
Так, курчата, як завжди, побачили спишку і шумлять ось звідси. Так, зараз одразу треба і прикрити. Звідси, секунду, я відкрию. О. Звідси і переїхало 10 курчат, як переїхало, поїхало. Зараз ми от з нижньої клітки, щоб було менше. 3. Давайте, з тої вискакує того 4. І давай ще ти ходи. О, 5. Зараз тут ніби більше, давайте отак. О, 6. 6. Зараз, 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 секунду. Закрию, бо вони люблять перелітати. О. Перекинув. Ну, кажу, знову зробив більш-менш рівно по клітках, їм вже тут місця. Відійде. <laughs> Їм вже тут місця багато, достатньо, вони собі тут от. О, вже навіть до поїлки дістають, що спробують пити з ніпельної поїлки. То вже дуже добре, можна буде слоїк забирати, будуть вже пити звідси. Поїхали звідси, ну і йдемо ще до курчаток. Так, о, зараз треба буде, вже сонце зайшло. Включити їм світло, 10 забрали. Забрали голошейних, суто хотіли, <laughs> так вийшло, що одні хотіли саме голошей, а одні голошей не хотіли взагалі. Одним словом, вийшло добре. Зараз включу їм лампочку вже, бо вже холоднувато, сонце не світить. Ось це таке одне є. Ну, воно таке, може, то, що молодше, може слабше, бо то є. Підійдіть. Бо то є то, що я діставав, ото, що вчора показав, що я дістав з яйця, воно ніби вилізло, обсохло, але воно таке слабеньке, не знаю, буде що з нього, не буде, але поки що є он тих два коченяти, що вивелись, так тут теж з ними ходять, болота багато не роблять, ростуть, он, бігають, бігають, весело. Ну, багато вже їх тут, я не знаю, скільки їх ще тут лишилось, але там ще додається, там якраз я випускав квочки їсти на обід і бачив, що під квочки тої голошийної чорненької виглядає курчатко, так що зараз ми з вами сходимо, підемо подивимося, що там, може щось і вивелось. І, ну і може всіх дамо, а може тільки квочку, а може взагалі квочку не буду давати, бо зараз тепло, щоб вона дармо не займала місце. Ну, одним словом, не знаю, зараз підготую ящик і, напевно, разом з вами сходимо. Подивимося, може вже і всі вивелися, може якась частина, все одно треба забрати, щоб вони не мішали виводити з іншим. Підготував собі тут ящик, зараз подивимося. Ну, ті сидять, на курчат не реагують, то дуже добре, вони вже так. Ай! Зараз кусається. Ще сильніше, ніж качки. Ось треба швидко, якщо швидко, то. Ай, ні, все одно кусається. Ти дивися, яка захисниця. Так, шкарлупки заберемо, щоб вони. Так, тихо. Зараз ви мені тут зробите. Опа. О.
Що тут ще? Ще хтось там заховався сухенький. О. О, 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 ось такі. Цього разу щось. Ну, не прям щоб багато темних, але трохи є. Так, он ще є. Така кількість яєць, але вони ніби наклюнуті. Ось цього мокрішого лошейку ми їх тут залишимо. Каже, щоб вона мала стимул не давати з гнізда, я їй був день пити давав, вона багато не пила, але трошки, трошки попила, бо вона вставати не вставала. І так, що ми тут маємо? Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10-те ще, ну, під нею вже виведено ось такі. Ось такі красунчики. Ну, цього разу так, ну, не половина, 4 з 9, ну, там, в принципі, шосте, то нема багато темних, просто перші мені здавалося, що вони темні, але є й багато, багато світлих. Ось так гарно всіх все жовточки повтягувались. Ні в кого нічого не стерчить. Значить, курчата хороші. Так, йдемо звідси, <laughs> поки вона нам не встала і не порозказувала, які хороші курчата. Так, ну, що би ще хотів сказати. Будем, кажу, їх ще вона, я думав, буду сьогодні вже думати, куди її діти, але там вже у нас вечоріє. Вона ще має яйця, так що їх просто зараз накрию окремо. Що там тих курчат давати не буду, щоб вони та уш! Розказують, щоб вона їх не подусила. А оці підуть окремо, а ну, як вона, вони щось своє задумався і не знати, що вже сам говорю. Зараз я їх візьму, рушничок накрию, будуть спати окремо, а там ті будуть спати окремо, бо ці слабенькі. Хоча вони кучкуються, вони так не товчуться, вони просто кучкуються і собі сплять. Можна буде того слабшого до них дати, але я думаю, що він повинен би, якщо має жити, то буде жити. Вон там бентамочка така менша, вон вже всі лізуть під лампочку, гріються. Ну, їх теж треба накривати. Ну, на дворі то мені то гарячо, а курочки вони такі. Курчатка маленькі. Ну, курчатка ще й курчатка, от перепелята то взагалі. Тут таких прям я так <laughs> що дивлюсь, чи є такі прям брами, та як були в там тому виводку. Ну, тут нема, ну, є такі з слабатими ножками, але такі, що прям сильно-сильно, то нема. Може, ще будуть. Тут було пару штучок, не знаю, чи лишились ще. Чи поїхали, бо я так вибирав, які активні, які гарні. Ну, одним словом, такі у нас на сьогоднішній день справи. Всім дякую за перегляд, дякую, що коментуєте. Дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.